Чому трясуться руки під час хвороби Паркінсона? Нам треба розуміти, хвороба Паркінсона – це нейродегенеративне, хронічне захворювання, основною ознакою якої є ці моторні якраз прояви тремтіння у спокою. Тобто ви можете сидіти, лежати, так, і у вас буде тремтіння. Але чому це виникає? Всі ми знаємо, що в нас є такий гормон дофамін. Всі ми знаємо задоволення, мотивація, тому прекрасно. Проте він також є досить важливий в руховій активності. Якраз під час хвороби Паркінсона його недостатня кількість цього дофаміну, так? І як наслідок, так? Тобто у нас дофамін, у нас є субстанція нігра, в ній виробляється нейромедіатор, так, дофамін, так? Його виробляється недостатня кількість. Далі у нас є базальні ганглії, які відповідають за рухову активність. І якраз дофамін допомагає базальним гангліям в цій, якби знаєте, руховій активності. Він, по суті, балансує між таким, знаєте, такими двома шляхами. Тобто прямий шлях, коли запускаються ці рухи, тобто дозволяють швидко встати, сісти, тому подібне, запустити рухи. І непрямий гальмує небажані рухи. Проте ми всі розуміємо, коли недостатньо цього дофаміна, оці два шляхи працюють, тобто вони, знаєте, ну, працюють невправно. По-перше, оцей, що запускає рухи, він знищує активність, а той, що гальмує, збільшує активність. І як наслідок, так, тобто ми маємо ці небажані мікроімпульси, які йдуть до наших м'язів. І як наслідок ми маємо тремор.